Збірки архівних документів, книги з семінарів, видання з галузі інтелектуальної історії. Такими книжками поповнився фонд університетської бібліотеки. Відтепер шукати в інтернеті чи замовляти за кордоном унікальні книги не доведеться. Завдяки читацьким акціям таких небайдужих викладачів, студенти національного університету зможуть брати їх у бібліотеці. У нас на жаль, порушена система такого нормального постачання книжок в Україні і Недостатнє фінансування, очевидно, в цілому от і в цілому в державі і на ці речі доводиться шляхом обміну з колегами, інформація або надання власних книжок якось поповнювати це так більш більш мимоти на ентузіазмі. Серед подарованих професором книжок збірки з матеріалами науковців з Литви, Польщі, Росії та Білорусі, а також видання всеукраїнських громадських організацій. Для наковця важливо донести до читача, причому зробити, щоб цей читач ну, був більш масовий. Це не тільки, скажімо, наукова аудиторія, але нас цікавить передусім і студентська аудиторія, оскільки це наша зміна. Дві тисячі примірників у минулому році було подаровано бібліотеці тільки від наших науковців, студентів. І ми ще маємо такі, нам дарують інші навчальні заклади, науково-дослідницькі. Інститути, ми отримуємо монографії, наукові збірники. І за так, таким чином ми поповнюємо свою бібліотеку. Олена Берестенко, Віктор Наточий, Віка Новини.